Вітаю вас, малята! Сьогодні я хочу вам прочитати оповідання Василя Сухомлинського «Як Ніна не злякалась гусака». Ніна йшла з дому в дитячий садок. На стежці сидів великий білий гусак, а поруч із ним десяток менших гусей і чимало гусенят. Ніна з острахом глянула на гусака. Який він великий і страшний, який у нього довгий дзьоб. Боязко оглядаючись, вона зійшла зі стежки, щоб його обминути. А гусак витягнув шию, зашипів, підбіг до Ніни, ущипнув за ногу. Гуси весело гелготіли. Ніна заплакала й утекла додому. Вона розповіла мамі, як на неї напав гусак. Мама сказала Ніні: не треба боятися, він і не нападатиме. Дивись сміливо, йди прямо на нього, не обминай. Ніна знову пішла тією самою стежкою. На стежці сидів гусак, а поруч із ним гуси й гусенята. Ніна сміливо дивилась на гусака. Він сидів на стежці і ніби чекав, що ж воно буде. А Ніна йшла прямо на нього і думала: не боюсь я тебе. Гусак злякався й побіг, оглядаючись, а за ним поковиляли гуси й гусенята. А Ніна сміливо пішла стежинкою. Ось таке чудове оповідання. Малята, скажіть, будь ласка, куди йшла Ніна? Кого вона зустріла на стежці? Що сталося? Що порадила зробити мама? Чи вийшло у Ніни пройти стежкою? Молодці, малята, ви добре попрацювали, а зараз виконаємо цікаве завдання. Пропоную вам розглянути гусенятко маленьке. Що в нього є? Тулуб, шия, голова, дзьоб, лапи. Добре. А також у нашого гусеняти є друг, маленьке курчатко. Давайте його роздивимось, що у нього є. Також тулуб, голівка, лапки, дзьобик, крильця. Чудово! Я пропоную вам сьогодні гусенят і курчатко викласти з геометричних фігур. Почнемо викладати гусеня. Приготувалися. Так, тулуб у нас це жовтий овал. Далі шия що буде? Так, прямокутник. Голівка, вірно, коло жовте. А дзьоб і лапки ми з вами з чого зробимо? Вірно, з червоних трикутників. Ось такий гусачок чудовий у нас отримався. А тепер давайте його друга, курчатко, також викладемо з геометричних фігур.
Так, беремо коло, це буде тулуб нашого курчатка. Ще одне жовтеньке коло, це буде голівка. Чудово. Так, що ще? Дзьобик також. Із чого? Вірно, червоний трикутник. І що ще? Ніжки. Яка фігура? Також червоний трикутник. Ось таких курчатка і гусеня ми з вами виклали. Чекаємо на фото ваших гусенятка та курчатка. До нових зустрічей! Бувайте, малята!